Змінила всіх нас, і те, що ви, сивочолі, зробили в 89-му, в 90-му, в 91-му році, незважаючи на всесильне КГБ, відчувають цілі покоління людей і будуть відчувати упродовж віків. Пригадую, коли мій тато, як член Народного руху за перебудову, Товариство шанувальників української мови, почав приносити ті книжечки, що друкував Іван Дем'янюк. Пам'ятаю першу правдиву історію, не ту, що була в радянській школі, а та, що була від Грушевського. І воно нас змінювали. Пригадую, коли Народний рух перейменував наше місто з москальського Ровно на українське Рівне, коли ми ще дітворою в 89-му році писали свідомо в зошитах, шкільних зошитах звичайних, на зло вчителям, на зло тій системі Рівне, і ми казали, що ми рухівці. Пригадую ці перші тризуби вчителів-патріотів, коли ми не знали, як ще виглядає наш герб, і перемальовували його, робили помилки і намагалися десь на першому поверсі школи свідомо поставити і казати, що ми українці, і довести всім. Ми це все постійно будемо берегти. І рухівці нікуди не зникли. Вони живуть. Вони живуть. Оце рухівське потужне серце, яке рухає країну, живе на Грушевського, коли хлопці молоді різних партій, громадських організацій, просто патріотів брали коктейлі Молотова і боролися з режимом, кидали каміння. Рухівське серце живе в тих людях, які воюють зараз на сході України, тих волонтерах, які допомагають армії і віддають останнє. Дякую вам, дорогі друзі, за те, що ви є, і те, що ви подарували всім нам незалежну Україну. Слава Україні!